Доброго дня, шановні друзі! Поступила до нас поставка нових зарядних пристроїв фірма DECA, країна виробництва Італія, а саме Сан-Маріно. Бачимо такий от компактний пристрій DECA MACH двісті чотирнадцять. Максимально в простому виконанні, легкий, в такому пластмасовому міцному корпусі, в комплекті дві невід'єднаних клеми. Також у нас є в комплекті запобіжник на п'ять ампер, який у нас також стоїть іще одразу в нашій системі. І кабель для живлення нашого пристрою. Якщо можемо з вами побачити, на передній панелі у нас тут є амперметр та режим вімкнення шість вольт або дванадцять вольт. Можемо заряджати батарею від п'ятнадцяти ампер годин місткістю до шістдесяти ампер годин. Як ми можемо побачити, згідно наших оцих картиночок, мотоцикл, садова техніка та автомобілі, підходять у нас такі типи батарей для підзарядки, як свинець вологий та А Дж М. Ефективний ток заряду у нас чотири ампери, споживаємо потужність нашого зарядного пристрою п'ятдесят ватів. Досить такий універсальний, можна з собою завжди взяти у подорож, або якщо треба швиденько підзарядитись, все досить просто максимально робота з ним. Є в ньому захист від інверсії полярності, якщо неправильно підключили клеми, та захист від короткого замикання. Якщо ми з вами побачимо, як вам сказав вже, що ефективний заряд струму у нас чотири ампери, зверху на нашій коробці є у нас інформація згідно того, скільки у нас для чотирьох амперів буде заряджатися, наприклад, батарея десять ампер годин, дві з половиною години, двадцять ампер годин п'ять годин, вісім годин тридцять і у нас максимально шістдесят, тому виходить у нас, що чотири ампера буде заряджати його на протязі п'ятнадцяти годин. Ось такі чудові зарядні пристрої з гарною ціною, недорогі. Можете звертатися до нас в компанію «Електромотор» за нашими робочими номерами телефонів. Є в наявності, зможемо якнайшвидше вам його допомогти придбати. Звертайтесь, будемо раді допомогти. З вами компанія електромотор крапка ком крапка юа. Залишайте ваші замовлення, тому що зараз такий час, коли люди потребують такі зарядні пристрої, щоб зарядити свої батареї, щоб бути з електрикою. Тому будемо вдячні бачити вас у наш, на нашому сайті. Телефонуйте, робіть замовлення. Всього вам доброго, до побачення.